Скільки років, скільки зим. Більше півроку вже пройшло з минулого приходу дварфів. Я вирішив встановити поверх гри моди. Підтримка модифікацій є і є кастильною, бо якщо ви підпишетесь на мод в стімі, він становиться, але якщо відпишетесь, то мод все ще залишиться. Видаляй його вручну. І якщо ви бажаєте видалити його або додати мод до існуючого світу, то зась, роби новий, а потім грай. Тому час і про фортецю вже почати говорити. Я вирішив опанувати тваринництво, а саме птицефабрики, яке буде працювати як та сама коробка. Все, що для неї потрібно, це заселити туди птиць, встановити туди гнізда і забути про неї на декілька років. Тільки не забудьте закрити двері, а то дварфи будуть красти яйця з ферми. Але я вам не розповів про головний мод ДФ Hack. Це просто шалений за функціоналом мод, який полегшує і додає такі функції, які б хотілося мати і в оригіналі. Правда, я не знаю, як його використовувати на сто відсотків, тому в проходженні я максимум застосовував менше десяти відсотків функціоналу. І не встигши навіть розвитися, вже прийшов караван. Дварфи навіть ліжок не мають, а караванщик вже готовий обманювати дварфів. Тому довелося зібрати всяке сміття зі складів. Так як торгаш прийшов набагато швидше, чи не можуть прийти вороги. Тому я вирішив зайнятися обороною. Так як біля форту є річка, яка є природною оборонною спорудою, водоспад, який зробив велику яму, мені залишилося тільки провести рів по колу, щоб оборона була ще краще. Правда, тут я познайомився з більш поглибленою механікою води. Я якраз зрозумів, що вода в річці безкінечно спавниться, і коли її розділяють, то по ідеї, як і в реальності, вода повинна зменшити свій тиск. Але гра це гра, тому водичка замість того, щоб скомпенсуватися, почала литися в річку з сімома рівнями води. І вона почала так красивенько бігати по річці. А так як води нікуди діватися, вона почала затоплювати найближчу долину. Ну, та, вона вже затопила практично всю долину, але це лише один рівень. Ну, вона ж вже починає висихати начебто. Тому затопити мапу вона не може, по ідеї. Ну, вона ж не може. А далі стався так званий прикол. Коротше кажучи, головний кок фортеці спокійненько так собі релаксував, ходив по льоду, і тут бабах! Весна настала. Лід зник, і він тепер перекваліфікувався в скока в плавуна. Потім на фортецю напала чудовисько мавпа, яка захотіла пригнути з дерева біля стіни в двір форта, але не розрахувала і впала в рів. Ну що ви хотіли, це ж був ельф, ельф-перевертень. Ще один факт, що ельфи тупі. І почала тонути прямо біля того кока. А ще я на ними збудував місце для рибалки, може на них риба буде приманюватися краще. Потім я вирішив зробити таверну, про скрині і місце для танців я не забув. І тут я побачив так звану громадянську тривогу, яку додає ДФ-хак, який за допомогою лише однієї кнопки Зазиває усіх дварфів вказане вами місце. І не просто, як в оригіналі, поки він доробить справу, а потім вже піде. Ні, вони кинуть все і будуть ховатися. А в оригіналі вам доведеться вручну назначити всіх в нору, щоб сховалися. І зроблять вони тільки тоді, як закінчать свої справи. Ця одна функція переконала мене в тому, що люди, які його розробляють, це чади сорокасантиметровими щелепами, які допомагають таким нормісам, як я, познайомитись з цією грою легше. І найголовніше, цей мод доступний в стімі, як кажуть, від народа до народа. Також чисто по приколу я подивився відносини гостей фортеці і натрапив на такого собі чоловіка Кора Кіркуна, який має, який, який має, о боже мой, скільки тут дітей. Чувак, тобі що, не навчили витягувати чи на крайняк мити? Отож, я ще вирішив зробити такі звані офіси для дварфійських манагерів і чиновників. Як і в реальних кубліках, тут абсолютно немає ніяких рекреативних умов. Тупо кам'яні стіни і підлога. Стул, стіл, все, працюй двадцять чотири на сім. І ще я захотів зробити музей, але тут я дізнався, що рецепт п'єдестала змінили. Тепер для нього потрібне вікно, для якого потрібне скло, для якого потрібно пісок. На щастя, пісок на мапі є, але тут гра вирішила показати свою проробленість. Щоб зібрати пісок, потрібен пустий мішок, яких в мене вже ж нема. Тому довелося робити окрему майстерню, щоб виготовити буквально декілька мішків, які відразу забилися різним сміттям. Але на щастя, я якось зібрав пісок і зміг зробити вікно і п'єдестал. А далі я зрозумів, що в фортеці ще немає ні одного артефакта. На виготовлення цього п'єдесталу я витратив п'ятнадцять хвилин. Зате тепер я навчився робити скло. Після цього я вирішив показати всю міць і багатство моєї фортеці. Наказав зробити десятка бронзових статуй, які я встановлю в головному проході. Да, бронза. Ні, ну це реально найдорожче, що зараз в мене є в фортеці. А ще й не розумію, яким чином я набрав квести від дварфів, які я тепер повинен виконувати. Далі мені довелось виконувати хотілки дварфів, яким навіть не вистачало загравірованих кімнат, тому довелося накидати туди всякого стафу, щоб якось покращити цінність кімнати. Навіть спеціальних дварфів туди назначив. Потім я чисто на рандомі клікнув на рандомну руду, а саме лімоніт, який в реальності є суміш оксида заліза. А тепер покажіть мені людей, які не геологи і будуть шарити за всі ці дварфійські приколи. На цій ноті я навіть вирішив зробити залізні бойові молоти, шоломи, кираси і легінси. Але майстер не встиг навіть зробити і половину наборів для воїнів, як почалася осада. Не знаю, чи хотіли вони забрати набори воїнів, чи єдину на фортеці золоту статую. На щастя, за допомогою ді еф Hack я оперативно законсервував фортецю. І щоб протестити мою армію, я наказав бити кабанчика, який випадково потрапив в двір. Загони дварфів швидко перепригнули стіни і наздогнали кабанчика. Але єдиний дварф, який вбив кабанчика бойовим молотом, закляк на місці і не рухався. Він просто дивився на кабана. Цим вже ж скористалися вороги, які налетіли на цього дварфа, але їх призупинила той самий водоспад, який топив долину. Когось змило, а хтось просто стояв на місці. І, доробивши останні комплекти броні, я наказав своїм дварфам вбити всіх ворогів. І без якихось, ну, майже якихось труднощів всі вороги було перебито. Але такі битви, коли під військову службу беруть абсолютно випадкових дварфів, завжди йде, як я його називаю, після веселий стан, коли гравцю стає більше невесело і йому доводиться розгрібати поганий настрій дварфів, бо не всякі дварфи будуть ловити дичайший кайф від того, що розбили голову ворогу бойовим молотом, а також будуть ловити дику депресію, коли побачать трупи. Після перезавантаження та сама затоплена долина просто зникла. Так, вся вода просто висохла. Також я вирішив зробити загін для тварин, бо під час облоги вони лякаються, розбігаються по двору, а дварфам доводиться їх постійно збирати в одне місце. Вони там знов лякаються і так всю облогу. Потім ДФ вказав мені на яка, який застряг в водоспаді, і йому було абсолютно все одно. Поворухнутися чи просто вилізти звідси він не може, де і начебто йому це не потрібно. Він так і не помре за весь цикл життя фортеці. Ще знайшов, що форт буквально стоїть на родовищі платини, яка начебто один з найдорожчих матеріалів в грі. Ну, так пише українська вікі. А що на ній написано, це абсолютно правда. Єдине, я не розумію всі ці приколи дварфів з обмазуванням кров'ю колодязя, і тут на фортецю нападає монстр Мінотавр, який довго не міг пройти через водоспад, який постійно його змивав. Але потім мене щось перемкнуло, і я вирішив відкрити мост. І тут у фортецю захотів зайти якийсь дварф, чи то торговець, чи то переселенець. Я заздалегідь наказав закрити мост, і він закрився в момент, коли він рівненько так був посередині. Дварф полетів в воду, а конячка на сушу. Некрасиво вийшло. Але напевно вас же кортить дізнатися, що сталося з Мінотавром. Він прослизнув фортецю і почав вбивати моїх тваринок. Не чіпай моїх тваринок, ти тварюка. Після чого мені прийшло сповіщення, що ваша фортеця тепер велика і вам потрібен барон, який буде завідувати цими землями. Правда, не встигши поховати мертвих, почалася нова осада, на цей раз гоблінська, але вона швидко завершилась. Гобліни злякалися міці моєї оборони. Замінив бомжецькі бронзові стати на кашерні, платинові. А ще місцевий шизоїд на кінець зробив легендарний стіл з платини, і це його весь опис. Далі я вирішив зробити мило. Наказав вбити декілька курок, не задля м'яса, а скоріш тільки задля жиру. Да, курка жиру, який я розтопив на кухні. Потім в аршерні я зробив луг, потім наказав зробити мило в миловарні, але воно не робилося. Писало, що немає лугу, а коли я наказав робити луг, гра казала, що не може його зробити. Тому, посидівши і подумавши, до мене прийшла ідея. Те, що луг, напевно, жидкий, а як переносити жижу, напевно, фортеці просто не вистачає відер, і після цього я зробив перше своє мило. Потім прийшов ельфійський караван, я вирішив здати їм спеціально зроблені з камню корони, але їм щось не сподобалось, вони образились, і скоріше за всього в мене тепер з ними буде війна. Потім я на кінець завершив гравірувати могильні плити всім убитим при першій осаді і одному ворогу, який перетворився на привода і сильно докучав мешканцям.
Тож я вирішив покращити оборону і наказав застелити стелею всі верхні частини форту, щоб вороги не могли проникнути в нього. Цей мегапроект коштував мені просто шалену кількість деревини, і тільки зараз до мене доперло, що можна було зробити двоповерховий паркан. Повернулися ті самі гоблини з більшою кількістю воїнів. І через те, що все ще будувалося, я не міг сказати всім ховатися. Все-таки один залишався зовні, тому я відкривав міст, щоб вони могли пройти. А коли я скасовував тривогу, це все повторювалось. Гобліни потрапили в внутрішній двір, почався хаос, але на щастя в мене було рішення. Я переймав воїнів, які хотіли доєднатися до фортеці, і створив власне П В К. Чесно кажучи, я хотів тільки ними воювати, бо думав, що раз вони воїни, то повинні хорошо битися. І це був ідеальний момент для тесту їх можливостей. П В К впорались навіть гірше, ніж рандоми. До речі, ці рандоми взяли і завершили їхню справу. А вже після цього я знов стикнувся з депресією. Я тільки поправив настрій з найпершої осади, і тепер знову півфортеці незадоволена. Це нескінченний цикл депресії. Проходить напад, дварфи отримують погані емоції, гравець знову повертає його в стан до нападу. І це просто кругообіг депресії в природі. А, ну і ще в перший раз я побачив великий караван, красивий спрайт. А фортецю я зруйнував, бо знову витягувати половину фортеці з депресії мені не хотілося. І це був фортеця, яка так і не отримала назву. Ну, як кажуть, до наступного включення з світу Dwarf Fortress.